Розділ 16. Коли принесли Божий ковчег і встановили його посеред намету, який для нього спорудив Давид, то принесли жертви всепалення та мирні жертви перед Богом. А як Давид закінчив приносити жертви всепалення та мирні жертви, то він поблагословив народ Господнім ім'ям. Після цього роздав усім ізраїльтянам, чоловікам і жінкам, кожному по одному буханцеві хліба, по шматку печеного м'яса та по коржику з родзинками. Тоді ж він настановив деяких левітів звершувати служіння перед Господнім ковчегом, які би прикликали, дякували та прославляли Господа Бога Ізраїлю. А ось їхні імена. Асаф був провідником, другим після нього йшов Захарія, а далі Єїїл, Шемірамот, Єхіїл, Мататій, Еліяв, Беная, Оведедом і Єїїл, що грали на інструментах, таких як цитри й арфи, тоді як Асаф голосно грав на цимбалах. Священники Беная і Яхазіел повинні були постійно сурмити на трубах перед ковчегом Божого заповіту. Того самого дня Давид уперше доручив Асафові та його співбратам, щоб вони прославляли Господа у такій хвалебній пісні. Прославляйте Господа, прикликайте Його ім'я, сповіщайте між народами про Його вчинки, співайте Йому, грайте Йому, розповідайте про всі Його дивовижні діяння, хваліться Його святим іменем, нехай веселяться серця тих, котрі шукають Господа. Шукайте Господа і Його силу, завжди шукайте Його присутності, згадуйте про Його дивовижні діла, які Він учинив, Його ознаки та присуди Його уст. Нащадки Ізраїля – Його слуги, діти Якова – Його обранці. Він Господь, наш Бог, і для всієї землі Його закони. Він вічно пам'ятає про свій заповіт, слово, яке він заповідав на тисячі родів, заповіт, який уклав з Авраамом, та про свою клятву, яку дав Ісаакові. Він підтвердив його для Якова як закон, як вічний заповіт для Ізраїлю, кажучи: «Тобі дам Ханаанський край, як визначену для вас спадщину». Тоді вони були невеличкою купкою людей, приходцями вони були в тому краю. Вони мандрували від народу до народу, від одного царства до іншого народу. Він не дозволив жодній людині їх скривдити, і за них картав навіть царів, говорячи: «Не доторкайтеся до моїх помазаників і не робіть зла моїм пророкам». Співай Господеві, вся земле, щодня сповіщайте про Його спасіння, розповідайте між народами про Його славу, серед усіх племен про Його дивовижні діла.
Тому що Господь величний і гідний найвищої пошани, Він грізний понад усі боги, адже всі боги народів – це ідоли, а Господь створив небеса. Перед Ним слава і величність, а в Його святині сила і радість. Племена народів, визнайте Господа, визнайте за Господом славу та могутність, визнайте за Господом славу Його імені, принесіть дари, приходьте до Нього та поклоніться Господу в славі Його величі. Нехай затремтить перед Ним уся земля, тому що Всесвіт стоїть твердо і не захитається. Нехай веселяться небеса і радіє земля, нехай скажуть між народами: Господь царює. Нехай вирує море і все, що його наповнює, нехай радіє поле і все, що на ньому, нехай веселяться перед Господом усі лісові дерева, бо Він гряде судити землю. Прославляйте Господа, адже Він добрий, і Його милосердя вічне. Та промовляйте: спаси нас, Боже нашого спасіння, і збери нас, визволи нас поміж народів, щоб ми могли оспівувати Твоє святе ім'я і пишатися, що можемо славити Тебе. Благословенний Господь, Бог Ізраїлю, від віку й до віку, і весь народ нехай скаже: Амінь. Хвала Господу! Отже, Давид залишив там перед ковчегом Господнього заповіту Асафа з його братами, щоб вони постійно звершували служіння перед ковчегом відповідно до щоденних вимог, а також Оведедома з його співбратами в кількості 68 осіб, Оведедома, сина Єдутуна, та Хоса призначив придверними. Священнику Садоку і його співбратам-священникам, що були перед Господнім наметом ще на пагорбі в Гівеоні, Давид доручив, аби приносили Господу жертви всепалень на жертовнику всепалень постійно, вранці та ввечері, згідно з усім, що записано в Господньому законі, який він дав Ізраїлю. При них були Геман і Єдутун, а також інші із обраних і названих поіменно, щоб прославляли Господа, бо його милосердя вічне. У них, тобто в Гемана та Єдутуна, були труби і цимбали для тих, що грали, а також інструменти для вторування пісень на Божу славу. А Єдутунові сини були вартовими при дверях. Після цього весь народ розійшовся, кожен до свого дому. Повернувся й Давид, аби поблагословити свою родину.